Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю, друзі! Отже, скандал в Канаді з приводу вояка дивізії СС Галичина Ярослава Гунька, 98-річного дивізійника, якого приймали в Канаді і оплесками стоячи зустрічав парламент. Під час цієї дійства 22 вересня був президент України Володимир Зеленський та Джастін Трюдо, лідер Канади. І що ж тепер, друзі, нам необхідно зрозуміти? А те, що у нас є гуманітарний провал, у нас є комунікаційний провал, і вчергове Україну обходять в світі на різних майданчиках, де наш голос не чують. Що ж насправді сталося? Що таке СС Галичина, дивізія, в чому звинувачують, коротку історію та, власне, те, що нам необхідно сьогодні знати в контексті російсько-української війни. Бо тут, так би мовити, все не дуже вже й просто, як це намагалися продемонструвати. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто підписався на цей канал. Підписуйтесь. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та те, що ви поширюєте ці дописи. Звісно, за фінансову допомогу все в описі до цього відео. І, друзі, ваші коментарі, думаю, що сьогодні будуть їх багато і наступними днями, тому що тема дійсно гостра. Отже, починаємо. В першу чергу, що таке дивізія СС Галичина? Це насправді є частина німецької збройної машини, як охоронні загони, які створювалися під партійним керівництвом. І, власне, есесівців було за весь час, пройшло десь мільйон осіб. З них 500 тисяч, приблизно 500 тисяч це були німці, і інша половина це були іноземці, яких вирішили брати до лав дивізійників. І в першу чергу, що дивізійниками ставали на перших етапах Другої світової війни, коли дозволили цю програму, ставали хто? Ну, ставали європейці, які не входили, які не були німцями. Тут скандинавські країни, країни Західної Європи, і потім туди ж увійшли українські громадяни України, росіяни, білоруси, так само і багато було людей з країн Балтійського регіону. Тож, власне, структура СС Галичина насправді це достатньо така цікава і трагічна історія, тому що, по суті, ця дивізія, вона дивізія однієї битви, битві під Бродами. Ну, грубо кажучи, були інші військові операції, але в чому їх звинувачують, ми зараз теж проговоримо. Насправді, в 43-му році, в березні, Адольф Гітлер підписав дозвіл на створення цієї дивізії наземної, 14-та гренадерська дивізія СС Галичина. Були інші дивізії, скажімо так, слов'янські, це 29-та та 30-та. 29-та – це російська дивізія, а 30-та російсько-українська білоруська дивізії. Ну, але у них була зовсім інакша ситуація. Так чи інакше, ми знаємо, що Наша 14-та гренадерська дивізія була достатньо потужною і вмотивованою. Що ж сталося? В 44-му році під час Львівсько-Самбірської операції, Сандомирської операції, совєтські війська атакують, і саме на території Брод наші дивізійники зустрічаються з комуністами і дали їм бій. В результаті цього бою, а там переважала совєтська машина військова в десятки разів німецькі частини, і ядром цих німецьких частин була ця наша дивізія СС Галичина, яка, по суті, тільки-тільки приїхала по суті, з полігонів. І там під Бродом було близько 11 тисяч наших українців, які увійшли в СС Галичина. І що з них сталося? В принципі, тоді розгромили німецькі частини, і 2,5 тисячі десь дивізійців загинули, десь 2,5 тисячі змогли втікти, дезертирувати або потрапити, або зайти, близько тисячі, в принципі, дивізійників потрапило в українську повстанську армію. Ну і 5 тисяч військових вийшло, приблизно 5 тисяч вийшло з цього бродівського котла. Ну і що тут сказати, що в подальшому вони використовувалися вже на таких бойових ділянках, вони були в Югославії, в Словаччині, де є певні звинувачення щодо них, і зараз ми про них поговоримо. Ну і що стається, друзі? Що ж, насправді, говорити про дивізію СС Галичина треба в кількох аспектах. Хто це були люди? Давайте просто з вами зараз зрозуміємо. Україна, хоча ми й мали своє Міністерство закордонних справ, свій кабінет міністрів, УССР, ця от Республіка Совєтського Союзу, це було просто умовно маріонеткова держава, типу так званих ЛНР, ДНР, яка нічого не вирішувала, ну тільки мали там свої специфіки. Але насправді держави такої української не було, бо вона керувалася з Москви, це був комуністичний елемент, який створений був для видимості. Отже, українці опинилися в горнилі Другої світової війни в наступних арміях. Давайте просто з вами будемо їх називати. Совєтська Червона армія, Польська армія, Армія Сполучених Штатів Америки, Канадська армія, Британська армія, Французький рух опору. Потім ми опинилися в угорських, румунських арміях, зрозуміло, за етнічним населенням. Одночасно наші хлопці воювали, українці за національністю, в українській повстанській армії. Безперечно, в армії Німеччини, 10-та армія світу бачимо. Одночасно ще була партизанка місцева совєтська, спочатку закинута, потім розгорнута вже совєтська партизанська система. Це вже 11. І, звісно, наприклад, 12-й момент – це та незначна частка українців, які опинилися в Харбіні, наприклад, в межах держави Маньчжоу-Го, яка була, по суті, маріонетковою державою Японської імперії, і там наші українці теж, ви бачите, 12-й чинник, де ми опинилися. І там були і в японській армії, ми теж там були, деякі представники допомагали.
Отже, друзі, 12 армій світу. Багато це чи це мало? Можливо, навіть я щось і забув в цьому контексті. Але бачимо, що насправді, коли ми говоримо про те, що існує державність, але не існує держави, то, ну, звісно, що нація буде воювати там, де її і знайдуть. Хлопці, які пішли, хто пішов? Це були молоді люди, молоді хлопці з Галичини, які наслідували своїх батьків, наприклад, січових стрільців чи учасників визвольних змагань, Української революції. До речі, були і серед дивізійників ті, хто були стрільцями, січовими стрільцями чи учасниками визвольних змагань 1918-20-х років. Тож вони долучались теж. Мотивація, яка була у хлопців? У хлопців була одна єдина мотивація. Тепер давайте подивимося на це з боку нашого 21 століття. До 1939 року територія Західної України знаходилася в Речі Посполитій, в польській державі, куди вони потрапили за певними обставинами, що сталося в 1920 році. Не були вони завойовані, не були вони, скажімо так, окуповані, але це все одно слід вважати, що тоді нашу Україну розділили між Польщею, між Румунією, між Чехословаччиною та між Совєтським Союзом, де створювалися певні такі от чи автономні органи, чи як навіть назва республіка отримала частину України в совєтському складі Совєтської держави. Але ці хлопці, вони були в Польщі, вони чули, що таке більшовизм, бо вони знали, що існує голодомор, вони знали, що існують репресії, геноцид створюється. І коли в 39-му році гітлерівська Німеччина та сталінська Росія напали на Польщу і чим розпочали Другу світову війну, то совєти, коли зайшли в 39-му році на територію західних земель України, вони почали масові репресії. І ці репресії тривали 39-й рік, потім тривали, абсолютно почалися масово в 41-му році перед відходом совєтської армії. Зрозуміло, що в кожній сім'ї так чи інакше ця от присутність совєтського елементу, дикого, звірячого, комуністичного, відбилося на своїх історіях сімей, друзів. І зрозуміло, що коли в 43-му році Німеччина почала набрати до українського формування в складі німецьких військ, ну, точніше не військ, бо це СС були дивізії, то зрозуміло, що дуже багато молодих юнаків вирішили йти, щоб воювати з більшовиками, які, в свою чергу, колись зруйнували їхню державу. Це була мотивація. До речі, скажу, що Коли зайшли, СС Галичина зайшла на територію України, повернулися в 44-му році, то німецьке командування боялося, що дивізійники просто масово почнуть втікати в УПА. І, до речі, це в тому числі УПА і чекало. Інше питання, яке навряд хтось порушив в цьому контексті, що будь-яка окупаційна армія рано чи пізно починає мобілізувати молодь на війну. Це ми знаємо за прикладом совєтської армії, яка повернулася в 43-44 рік, поверталася в Україну, і ці так звані польові військові комісаріати, коли якийсь офіцер на аркуші записував, каже: так, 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 давай, давай, я тебе записав, зараз візьмеш паличку, будеш імітувати гвинтівку під час штурму цієї переправи на Дніпро. Отже, такі польові військкомати насправді нагрібали всіх. І тому ці хлопці, які мали вже призовний вік, могли бути забрані що в совєтську армію, що в німецьку. Друзі, немає своєї держави, це дуже важко. Тож, що ж сталося тепер з усім цим всім явищем? Насправді, дивізія СС Галичина, її звинувачують в тому, дивізійників звинувачують в тому, що вони брали участь в знищенні євреїв. Їх звинувачують в тому, що вони Варшавське повстання, так само разом з німцями, громили. Їх звинувачують в придушеннях словацького повстання та югославського. І тепер розберемо все це трошечки. По-перше, під час Варшавського повстання, нагадаю, це коли повстали мешканці Варшави. Як вони повстали? Фронт рухається, вони бачать, що совєтські війська підходять. І поляки здійснили Варшавське повстання, очікуючи, що вони почнуть в столиці повстання, а совєтські війська зайдуть, таким чином поляки зіграють свою роль в звільненні Варшави, а подальшому і Польщі. Але так не сталося. Совєтські війська, побачивши, що німці дійсно починають трошки відступати, і що почалось повстання у Варшаві, совєтські війська встали і почали чекати, коли німці розправляться з поляками-патріотами і знищать всіх у Варшаві. І тоді після цього совєтські війська підійшли. І от якраз є цей елемент політичний, що начебто там були дивізійники. Дивізійників насправді там не було, тому що вони після розгрому під Бродами були відведені на, скажімо так, на полігон, грубо кажучи. Потім повстання словацьке і югославське, про яке говорять. В Словакії відбулося теж повстання, тому що багато патріотів хотіли вийти з союзників тодішньої Німеччини. І там були задіяні дивізійники, це вже було трошки пізніше. І що насправді сказати, в Словаччині тоді жили дуже багато української міграції, які тікали від совєтів, тікали від війни, і наші дивізійники там навпаки входили в контакти з словаками і намагалися накази нівелювати і таким чином рятувати людей. В Югославії ж вони Боролися, але боролися з комуністичними повстанцями Тіто, а от якраз югославських, ну, націоналістів, сербських, там, четників вони не чіпали. І навпаки з ними намагалися знайти спільну мову, тому що це були і ті, і ті були націоналістами, і, власне, намагалися підтримувати їх. Тож, з приводу звинувачень в погромах єврейських. Тепер, друзі, беремо з вами дві конкретні справи. Це Нюрнберзький трибунал та процес, який, ну, про який не люблять говорити, згадувати. Це процес Дешена, Жюля Дешена 80-х років. Нюрнберзький трибунал. А ми маємо розуміти, що в процесі Нюрнберзького трибуналу чомусь у нас є враження, що це було якесь судилище. Завезли нацистів клятих, так, і всіх засудили до смертної кари. Ні, друзі. Те, що Нюрнберзький трибунал не був судилищем, це точно, тому що це трибунал, це європейське право. Те, що совєти і росіяни з нього завжди роблять судилище. От вас за Нюрнберзьким трибуналом. Так от, в Нюрнберзькому трибуналі півтора десятка томів, які насправді ніколи повністю не перекладались російською мовою, тому що там є величезна загроза. Переклали кілька томів, 4, здається, Нюрнберзького трибуналу. В інших томах згадується Організація українських націоналістів, згадується Українська повстанська армія, згадуються вояки, українці, які воювали на боці Вермахту. Так от, в тих томах, там, де згадується це все, жодним чином не говориться, що УПА чи ОУН були організаціями, які були союзниками Німеччини. Навпаки, говориться, що це організації, які борються за свою незалежність, і були елементами, частинами руху опору. Так само в Нюрнберзькому трибуналі не визначено, що дивізійники СС Галичини, українці в складі німецьких збройних сил, що вони були звинувачені в якихось погромах. І це все теж є міф. Насправді дивізійників засуджено, але з інших дивізій, і то засуджено тих офіцерів, які віддавали розпорядження до українців, питання не було. І навіть поготів, друзі, сталася ситуація в 1985 році, коли в канадський парламент, де, власне, ця історія знову відновилася в 23-му році, звернулися кілька депутатів, сказавши, що той поганий діяч німецької науки, доктор Менгеле, що він приховується в Канаді. І була створена спеціальна комісія, яку очолив суддя Верховного суду Квебека, у відставці на той момент, Жюль Дешен. Цей процес мав визначити, хто в Канаді живе з людей, які підозрюються в військових злочинах під час Другої світової війни. І от що ви думаєте, друзі? Тоді в Канаді мешкало понад 200 дивізійників, і по жодному з них не було сказано, доведено, що вони звинувачуються в чомусь, що можна сказати, вбивствами, що можна сказати, ну, ситуацію, жодних звинувачень. Єдине, що під час цього процесу була така штука цікава. Цей процес активно кількома громадами слідкувався з ним. Це єврейська громада з одного боку, з іншого боку, це були громади українські та країн Балтії. Так от, на що одночасно совєтська присутність там наполягала на тому, щоб дивізійників всіх звинуватити і судити. На тому самому пропонувала, наполягала єврейська громада. Проте у Канаді було визнано, що ті докази, на які опирається сторона обвинувачення, що ці докази, які проходять з Совєтського Союзу, що вони не є повноцінними доказами. І українці та громадяни, канадійці з країн Балтії, вихідці, вони вказували на те, що совєтська сторона буде спеціально маніпулювати і створювати цей конфлікт. Що, власне, так і відбувалось. У 1986-87 роках цей процес зупинився Дешена, і було визнано, що всі, хто мешкав на території Канади, а отже, там і дивізійники, українські і інші, не підлягають засудженню, тому що на них немає жодної провини. І тут, друзі, скажу вам чесно, от я служу в українській армії, в Збройних силах України. Уявіть собі, що після нашої перемоги хтось скаже, Алфьоров служив в військах Київської хунти. І що? Ні, друзі, після перемоги я повернувся назад до місць, де я працював. В Інституті історії України, на телебачення, на канал «Культура», на радіо «Культура». Ну, подивимося. Але так само в світі після закінчення Другої світової війни величезна кількість німецьких солдат, німецьких офіцерів, які хто прийшов в полон, хто не прийшов в полон, вони поверталися до своїх сімей, до своїх робіт. І в усьому світі ніхто не порушував тему з приводу того, а, ти колишній нацист, так? Ні. В світі ні, бо це вважалося моветон. Моветон, тому що у Франції там кожен десятий був колаборантом. А хто ж порушує тему колаборації? Совєтська Росія. Тільки у росіян досі залишився цей аспект, що відсилки до Другої світової війни, бо на цій війні побудована їхня ідеологія. І тому вони і зараз намагаються всім проговорювати про колаборантів українців, про якісь абсолютні міфи про те, що СС Галичина – це була структура, яка знищила єврейське населення. І ці міфи, друзі, вони проговорять дуже-дуже довго. І хотів би зауважити, що ці міфи, вони створились не перший день. Я би нагадав би тут ситуацію, пов'язану з Вбивством Симона Петлюри, на якій часто говорять. Був Симон Петлюра вбитий в 1926 році за кордоном, вбив його єврейський діяч Шварцбард. І що ви думаєте? Вся ця справа вбивства Петлюри була організована совєтською мережею розвідки. В Ізраїлі є вулиці Месників, і це в тому числі на честь Шварцбарда. А одночасно звинувачення в суді Шварцбард казав, що вбив Симона Петлюру за єврейські погроми. І от тепер, друзі, бачите, коли стало відомо, що насправді він був агентом совєтським, і що все робилось так, що совєти цю справу з лівого крила свого, яке було тоді у Франції, підживлювали, тепер стає зрозумілим, що той Симон Петлюра, у якого в його Українській Народній Республіці було міністерство з єврейських справ, єдине в світі, друзі, коли не було держави Ізраїль, єдина країна, де було міністерство єврейських справ, це була Україна. Єдина країна у світі, де напис на грошах, окрім офіційної мови української, був в тому числі мовою єврейською. Це наші українські гроші 18-19 років, друзі. І питання завжди цього антисемітизму, яке поширюється проти українців, воно створюється в тому числі на звичайному жорсткому і звірячому антисемітизмі побутовому, який мають росіяни. Саме від них іде постійно ця тема, яку намагаються закинути і в Україну. Тож, друзі, не дивно, що ця ситуація про канадський парламент і запрошення до нього Ярослава Гунька, вояка дивізії СС Галичина, якого представили як воїна Другої світової війни проти Росії, що потім піднявся скандал, який підігрівав відразу кілька країн, і тут, наприклад, Польща, наприклад, Ізраїль, і зрозуміло, на велике щастя своє ж, ця ситуація знадобилася росіянам. Можливо, це була і їхня інспірація. Друзі, що необхідно нам з вами розуміти? По-перше, це ми, Україна, маємо колосальну потребу працювати за кордоном на культурному фронті, культурному, історичному, гуманітарному. І зараз нами ще цікавляться. Проте з кожним днем нами цікавляться менше і менше. І ми це маємо з вами знати і розуміємо. Друге, стався величезний гуманітарний провал. В якому контексті? А в тому, що і до сьогоднішнього дня в Україні позиції, сформованої чітко по дивізії СС Галичина, в тому числі, знаєте, чіткої позиції насправді по українській повстанській армії теж досі не існує, не дивлячись на те, що існують інституції, які займаються, автори, які пишуть, але у нас всередині нема до цього часу позиції І мало того, що цієї позиції нема, тому що ми її тут не можемо сформувати всередині, ми не можемо її транслювати і назовні. А відповідно, назовні формують свої позиції сильні, агресивні держави, які намагаються перекрити будь-які наші розрізнені голоси. Тож час формувати свою позицію і транслювати її світові. І одночасно ця позиція має бути позицією дорослої людини, а не дитини. Бо 90-ті, 2000-ні роки у нас пройшли з таким явищем, що ми, українці, самі мирні, самі культурні, краще всіх співаємо і танцюємо, що всі звинувачення, які йдуть до нас, ми кажемо, це все неправда. Друзі, давайте просто підростати в розумінні, що якщо є звинувачення, то розбиратися в них. Звинувачень до нас багато справді, але в них треба розібратися, знайти золоту середину і зрозуміти їх, так? Щоб потім ми не тягнули, як хто грає в преферанс, не тягнули мізер. І, власне, ну, просто щоб нам не вішали не скелети на нашу історію чужі, як це відбувається, в тому числі в контексті Росії, російської пропаганди, коли Путін заявив, що бандерівці знищували в Україні євреїв, так, і що це Бабин Яр, це все бандерівці, і всі там мільйон людей. І ця от жорстка трагедія стає тепер маніпуляцією, тому що в Україні не існують ті ж позиції по Бандері, і вона не транслюється в світі, тому що дуже-дуже багато є але одночасно. Тож треба це робити. Безперечно, що поки ми цікаві, поки синьо-жовті барви означають боротьбу за мир, за свободу, за європейські цінності, ми можемо це робити. Проте нам треба поспішати, тому що проти нас вже працюють довгий час величезні машини, які створюють проти нас величезне лобі. Тож, друзі, ситуація на прикладі канадського парламенту, вона була очевидною. Друзі, дякую, хто дивився, підписуйтесь на цей канал і нагадаю, що мені цікаво ваші думки, бо тема дуже-дуже насправді болісна. І бачимо, що знову-таки позиції по ній не сформовано адекватно від нашої держави, а її треба формувати, і треба в цілому мати людей, які будуть формувати ці позиції постійно, як вони тільки виникають. Тож, мені цікаво ваші думки. Я щиро дякую, хто ставить вподобайки, поширює. Щиро дякую за фінансову допомогу на картки. І, друзі, слід ще раз наголосити, що насправді ця ситуація з парламентом Канади є провалом реклами України в світі. Тому що ніхто, ніхто не запитав позиції України. Ніхто не звернувся до українських істориків за кордоном, так, іноземців, і не запитав, а що там відбулося з вашої точки зору? Тому що це нікому не цікаво. А ми маємо про це мати свою позицію. Тож, друзі, це величезні насправді речі, про які слід знати і розуміти. Дякую всім, хто був з цим відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.
Українське питання було однією із провідних зовнішньополітичних тем перших дебатів республіканців. І хоч зовнішня політика зазвичай не є пріоритетом для американців, коли йдеться про обрання президента, напередодні дебатів українська громада у Каліфорнії провела акцію, аби пояснити, чому питання України важливе. У рідному місті спікера Палати представників Кевіна Маккарті, Бейкерсфілді, активісти підняли український прапор і провели демонстрацію. На події побувала Христина Шевченко.
У центрі республіканського міста Бекерсфілд, штату Каліфорнія, українські прапори, плакати, інформаційні стенди та артефакти з поля бою. До міста приїхали українські активісти з різних організацій штату.
Бейкерсфілд – це дуже важливий для нас округ, тому що він належить Кевіну Маккарті, хто є спікером Нижньої палати представників. І тут, на жаль, дуже мало українців. Тут немає централізованого руху українського. Зараз в американській політиці така складна ситуація, що 20 республіканців вимагають від цього спікера певних речей. І він для них зараз працює, як ми кажемо. Але ми хотіли йому нагадати, що для кого він має працювати, це для своїх виборців. А його виборці підтримують Україну.
Міра Рубен із групою однодумців приїхала із Сан-Дієго. Інша група прибула із Лос-Анджелеса. Та головним організатором акції є активіст місцевої громади Бекерсфілд, пастор Анджело Фрайзієр, який уже понад рік адвокує за Україну і в Бекерсфілді, і у Вашингтоні.
What we're going to do now is take an iconic picture. We're going to
Ми зараз будемо робити дуже важливе фото. Ми розгорнемо великий український стяг під знаком міста Бейкерсфілд. Таким чином ми покажемо об'єднаність і те, що ми стоїмо разом з Україною.
run with Ukraine.
Розгорнувши прапор, активісти прочитали молитву. Серед них не лише американці українського походження, а й ті, що не мають до України прямого відношення, як от Пітер Лар, який займається протидією російській пропаганді.
And many Republicans are starting to wane in their support of Ukraine.
Багато республіканців перестають підтримувати Україну, і, на жаль, ми вважаємо, що значною мірою цей крок назад у підтримці є результатом впливу російської пропаганди.
And unfortunately, we believe much of this step back in support is due to the effect of Russian propaganda.
Російська пропаганда працює і змінює думку американців.
Russian propaganda is working, and it's changing Americans' minds.
Це спонукає американців вірити, що Україна не має значення, хоча насправді вона має значення.
It's leading Americans to believe Ukraine does not matter when in fact it entirely does.
До акції долучився і професор університету Каліфорнії Бекерсфілд Чарльз Лем. Він є представником меншини вихідців з Гонконгу.
Hong Kong went through a democracy movement that was suppressed by the Communist Party of China.
Гонконг пройшов через демократичний рух, який був придушений комуністичною партією Китаю.
And since then, we know that China has been supporting Russia discreetly throughout this war.
І відтоді ми знаємо, що Китай непомітно підтримував Росію протягом усієї цієї війни. І ми знаємо, що якщо Україна зазнає невдачі, то будуть набагато гірші наслідки, включаючи вторгнення Китаю на Тайвань.
And to us, the Communist Party is our enemy. So stand up including China's invasion of Taiwan.
І тому жителі Гонконгу беззастережно підтримують Україну.
And therefore, for Hong Kong people, we support Ukraine Traditionally.
Активісти уважно слідкують за позицією Кевіна Маккарті щодо винесення на голосування та підтримки законопроектів, які містять допомогу Україні, а також активно телефонують в його офіс, аби донести власну позицію виборців політиків-республіканців. З Бейкерсфілду Христина Шевченко для «Голосу Америки».